Кожен третій молочний продукт в Україні – фальсифікат. Про це повідомляють за результатами експертиз в Укрметртестстандарті. За даними досліджень, 70% масла на ринку підробка, кожна п'ята пачка сметани з невідомим вмістом. Які ще жахіття можна знайти на полицях супермаркетів, знає Наталія Білогурова.
Державна лабораторія «Укрметртестстандарт» у більш ніж половині упаковок з написом «Масло» виявила немолочний жир. Ба більше, в деяких зразках тваринних жирів взагалі не було. Експерти запевняють, продукт, замаскований під масло, набагато небезпечніший, ніж чесний спред.
Для спредів беремо замінники молочного жиру, де нормується вміст трансізомерів. Ми в спреді кладемо вершкові молочні жири, щоб там було не менше 25%. Як ви розумієте, коли робиться фальсифікат, цього ніхто не робить. Беруть самі дешеві рослинні жири.
Дещо менше підробляють сметану. 20% її зразків виявилися з сумнівним змістом. В молоці, крім невідомих жирів, традиційно знаходять антибіотики.
Виробники всі ті ж: молочна компанія Київська область і Джевальдіс Хмельницька область. В різних сегментах ці виробники виробляють стандартну фальсифіковану продукцію.
Ці компанії підробляють і кисломолочні сири, повідомляють експерти. Єдиною продукцією, де не було виявлено сумнівних складових, стали сиркові маси. І якщо раніше фальсифікат можна було відрізнити за ціною, то сьогодні вони зухвало мають однакову вартість із якісною продукцією. У більшості випадків недобросовісні підприємці залишаються безкарними. За 2 роки реорганізації ветеринарної служби, санепідемслужби та цінового комітету в єдину структуру вона повноцінно так і не запрацювала.
За ці останні 2 роки, ну, вседозволеність дозволила збільшити масштаби фальсифікації на нашому ринку.
Крім того, Держпродспоживслужба не може взяти зразки без попередження. Їй також заборонено використовувати дані громадських організацій.
Зразки мають бути відібрані і придбані саме за державний кошт, і експертиза має бути проплачена саме за кошти державного бюджету. В Держпродспоживслужбі виділили в цьому році 2,5 мільйони гривень в цілому по Україні на відбір зразків і на оплату експертних досліджень.
Та експертів непокоїть, що навіть ці невеликі кошти не зможуть використати, адже мораторій на перевірку бізнесу депутати планують продовжити на 2017 рік. Наталія Білогурова, Олег Барщевський, телеканал «Київ».